27 липня. Четвер. З Божою допомогою ми зможемо перемогти сатану. Подяка Богові, що Він дає нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа. 1 Коринтян 15:57. Ціною великої жертви ми перебуваємо в найсприятливіших умовах, за яких можемо звільнитися від рабства гріха, спричиненого гріхопадінням Адама. Ми не зможемо усвідомити цінність людської душі доти, доки не зрозуміємо великої жертви, принесеної заради її викуплення на Голгофі. Гріх Адама в Едені призвів людський рід до безнадійно жалюгідного стану. Проте за планом спасіння для всіх, хто виконає необхідні вимоги, відкривається шлях спасіння. Жертва Божого Сина подарувала людям другий випробувальний період. Нас чекає боротьба, проте ми можемо вийти переможцями завдяки заслугам крові Христа. Бог бачив, що власними силами ми не зможемо боротися та здобути перемогу. Після потопу людський рід слабшав з кожним наступним поколінням, і без допомоги Христа ми не змогли б чинити опір нестриманості. Як же ми повинні бути вдячні за те, що в нас є Спаситель, котрий погодився зняти із себе царський одяг, залишити царський престол, одягнути свою божественність у людську природу і стати страдником, знайомим з хворобами. Ісаї 53:3. Охрестившись, він був поведений духом у пустелю для спокушення дияволом. Христос почав справу викуплення з того самого місця, де почалася руйнація, і майбутня доля світу залежала від цієї боротьби, яку князь життя вів у пустелі. Слава Богові за те, що Ісус вийшов переможцем, здолавши випробування, яких не витримав Адам. Спаситель виправив ганебний провал Адама. Сатана пішов з поля бою переможеним. Ця перемога є гарантією того, що з Божою допомогою ми можемо перемогти в боротьбі з ворогом заради власного спасіння. Сатана думав, що вся грішна планета перебуває під його владою. Та коли Христос прийшов помірятися силами з князем темряви, ворог зустрівся з тим, хто може чинити опір його спокусам. Христос сказав: «Бо надходить князь світу, та в мені він не має нічого». Івана 14:30. Усе небо спостерігало за результатом боротьби між Христом і сатаною. Тепер перед нами стоїть запитання, чи зможемо ми скористатися цими перевагами та стати більш ніж переможцями силою того, хто полюбив нас.
Як же ми повинні бути вдячні нашому Небесному Отцю за те, що Він зняв із себе царський одяг, залишив царський престол, одягнув свою божественність у людську природу і став страдником, знайомим з хворобами. І все це заради нас.